Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Сьогодні, нарешті, всі зірки зійшлися, і я зібралась і вийшла до вас обличчям в кадр. Вчора зробила собі модну салонну зачіску, яка називається «Сходила в басейн, заплела косичку». І сьогодні такий гарний сонячний деньок, тому я нарешті вирішила, що пора з'явитись перед глядачами і обличчям в кадрі, і, і себе показати, і показати те, що я в'язала. Буде трошки підзйом і руками в кадрі, але спочатку покажу вам. Підзня... Зробила підзйом цього светрика і на собі, але ще трошки покажу на вішачку. Нарешті я в цьому светрику зробила, ой, відділила рукави і вже навіть тут десять рядочків прив'язала, щоб приміряти, чи все мені підходить. У мене тут е, така достатня свобода облягання, сантиметрів десять я зробила на, на тіло. Тому трошки його відпарила, щоб він мав більш презентабельніший вигляд, але ниточка така, знаєте, доволі гарно вона йде у полотні, що навіть без прання вона, ну, вже гарно досить виглядає, пухнаста, тепленька. Нагадаю вам, це в мене артикул Діамант від Печі Філаті, і це шістдесят відсотків бебі альпака і сорок відсотків хто? Шовк. Ось так. Це ось одна в мене така робота з плечових. І також зробила вам підзйом на собі, показала ось цей кардиганчик. Не знаю, чи потрібно його робити його якийсь підйом. Я вже його декілька разів вам показувала. Це в мене був светр косами. Він був такий укорочений, і тому я вирішила, що мені більш потрібен кардиган, тому що дуже красивий такий універсальний колір, він, знаєте, якийсь такий бежевий пудровий.
Він гарно до обличчя, освіжає і дуже класна пряжа, тому що в складі тут також бебі альпака, меринос, ну і щось іще. Ну точно бебі альпака. Тут воно, бачите, навіть такий пушечок є. Ось, залишилось дов'язати один рукав. Я сподіваюся, що на цьому тижні я з цим впораюсь. Також розпочала ще один плечовий виріб, жилет. Покажу вам його в підзйомі руками в кадрі. Також моя серія весільна, як сказала Ксенія, скажене весілля моїх шкарпеток. Хто на цьому тижні отримав шанс бути парою, тому не перемикайтесь, далі буде.
І так, друзі, продовження дов'язування пар одиноким шкарпеткам. І сьогодні пощастило ось цій парі. Ця шкарпетка була поодинока найдовше. Вона десь, напевне, з двадцять четвертого року, з осені сама лежала. Бо я, мені здається, що мені щось не сподобалось, і я хотіла її розпускати і перев'язувати. Руки не дійшли, але тепер я вирішила, що хай це будуть такі домашні шкарпетки, тепленькі, тому що ось ця фіолетова пряжа – це е, суміш з альпака. Ось, ця шкарпетка ще в мене не випрана, тому що вона одна, я, ну, одна дов'язана, і я не бачу сенсу прати одну шкарпетку. Вже ось подов'язую всі, і тоді їх дружно виперу, заблокую, посушу, і будуть вони лежати в моїй коробочці. І будуть вони лежати в моїй коробочці і чекати, чекати, щоб я комусь їх подарувала або почала носити сама. Це в мене пряжа вся шестинитка, тому я в'язала на спицях три двадцять п'ять на сорок вісім петель. Більше так особливо, це десь тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Ну, більше так особливо і немає що про них розказати. Ось, до речі, цю шкарпетку я пробувала в'язати методом Helix, коли змінюєш, ну, в общем, три, три, три спиці пров'язав, потім змінюєш колір. Не знаю, чи це щось дало чи ні. Можливо, вона більш, як це називається, ну, така Розтягується краще, ніж та, що зв'язана також хеліксом, але коли ну, просто продов'язав, змінив наступну ниточку. Не знаю. Ось такі ще маленькі залишки. Зв'яжу дитячі якісь швидко шкарпетки і все. І теж будуть лежати, чекати. Також вважаю ось цю пару майже готовою, тому що мені залишилось дов'язати мисок. Але так як я вже зібралась е, знімати відео, приготувалась, то не стала я витрачати півгодини на те, щоб дов'язати мисок і потім все знімати. От зараз закінчую, поки, поки буду монтувати відео, і дов'яжу цю шкарпетку. Значить, нагадаю, що я її в'яжу з бобінної шкарпеткової пряжі від Ріко. Звичайний шкарпетковий склад. Дуже мені подобається ось таке розфарбування. Тут як наче і смужки, і вона така трошки як розбілена, і якимись рисочками. Мені таке фарбування дуже подобається. Ось, вони щільненькі, тепленькі, я їх в'яжу на два двадцять п'ять, тому що мені здається, що ця пряжа трошечки тонкіша. От вона мені така, як Alize Artisan, але вона більш така, ну от якщо хтось чутливий до такого колючого, то ось вона така більше колюченька, така, ніж, ніж ніжна. Але я ось люблю такий ефект. Це в мене десь, ну, може, тридцять восьмий розмір. тридцять сім тридцять вісім, ось так десь. На шістдесят вісім петель в'язала. Тому ось так закриваю зараз. П'ятка в мене тут бабусина. Ось так закриваю зараз мисок і вважаю цю пару також готовою. Наступна пара — це ось ці червоні шкарпетки з махером. І у мене була одна шкарпетка вив'язана п'яточка. Другу я в минулому відео показувала, що я її розпочала, там була резиночка і трошки візерунку. Зараз тут також готова п'яточка. Тут в мене п'ятка стронг.
І зараз я дійшла до того моменту, що в мене закінчилась ось ця червона нитка, і я і закінчився мохер, і я під'єднала ось такий в мене є мохер. Ксенія мені дарувала в минулого року. І ось такий, ось така регія. Не знаю, чи видно це буде на камері, тому що я тут прив'язала буквально декілька рядочків, ось звідси почала цей інший червоний. Ну, я його бачу, вживу він дуже відрізняється, ну, але це буде в мене на стопі такий червоний і трошки яскравіший червоний. Ось так. Тому ці шкарпетки також зараз в мене в'яжуться. Мені дуже подобається цей візерунок з косами. Я навіть в'язала таким візерунком жилет, теж дуже красиво виходить. Так. І ось це шкарпетки з нових розпочинань. В'яжу з пряжі залишки Грюндел і Ламія. Також в'яжу на два двадцять п'ять. Роблю чотири, чотири рядочки з цієї пряжі і, не знаю, шість, напевно, рядочків ось цієї ламії. Ну, коротше, як мені хочеться, так я її тут і роблю. Ось такі виходять в мене смужечки. У мене вже розпочатий другий мисок, пряжа розмотана на два, тому ось дойду до п'яточки і почну вив'язувати другу, щоб вона в мене не була поодинокою. Буду так чередувати. Зі шкарпеток це все. Також мені захотілося зв'язати жилет. І я зв'язала ось такий зразочок, а в'язала я цей зразочок, знаєте чому? Тому що пряжа, з якої я буду в'язати цей жилет, ось ця, це в мене тут альпака, меринос, па і, здається, два відсотки еластана. І ось ця пряжа, вона ось така, як пружинка. Я в'язала зразочок, щоб мені зрозуміти, а це в мене напівмеринос від Ярна.
І я, значить, в'язала зразочок, щоб мені, я його зв'язала і попрала. Я зв'язала на три з половиною, попрала в дві ниточки ось цього напівмериноса, бо тут тисяча чотириста, тут, здається, тисяча сто метрів, і одну ниточку ось цю пухнасту. І я прала цей в'язала зразок. Через те, що тут еластан, я не знала, як він буде себе поводити, куди він сплюснеться, чи що, що з ним буде. І от, зв'язавши і виправши, він, я не скажу, що він сів, можливо, це дуже маленьке, в полотні, можливо, пряжа якось себе по-іншому буде вести. Але я побачила, що полотно хоч і пластичне, але ну, не вистачає йому трошечки простору, тому я взяла спиці не три з половиною, а три сімдесят п'ять. А так як в мене немає три сімдесят п'ять е, бамбукових спиць, якось я провтикала, то я взяла чіагу. Ну, нічого, так нормально в'яжеться. Значить, і я почала в'язати жилет. Значить, конструкція в мене буде ось така. Я в'яжу просто прямо спинку до підрізу. Коли в мене буде ось тут двадцять сантиметрів, я буду робити додавання, щоб сформувати ось цей підріз, заокруглення для підрізу. І потім, коли в мене це буде готово, я наберу на плечі і буду робити виріз, щоб було трошки закруглення, поглиблення по спинці, я його буду формувати ось на цих пілочках. Тобто в мене на пілочки ось тут буде йти теж спочатку я візьму більшу кількість петель, потім я трошки скорочу, пров'яжу, щоб пров'яжу, щоб в мене було зробилось заокруглення, і потім почну формувати пілочки. Ось таке красиве виходить полотно, доволі непогано вам передається колір. Воно таке еластичне, пластичне, причому тягнеться воно не ось так, а от якось так в ширину. Тому, коли я дов'яжу ось це до підріза, я його поперу, щоб подивитися, як воно зміниться саме ось в такому великому полотні. Це я собі відмічаю прогрес по дням.
Ось, це я за три дні зв'язала такий шматочок, ну, тому що я крім нього в'язала ще багато чого іншого. Е, немає якоїсь особливої різниці до прання після прання в полотні. Воно ось до прання виглядає просто прекрасно. Ні рядності немає, ні нічого. Ну, вже пушочок є. В общем, ось такий буде в мене жилет. Так, це наразі всі мої процеси, які в мене є. Тому я йду працювати, а на наступному тижні покажу вам, що ж просунулось з цього всього.
Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до мене в гості, знайшли час і можливість, більше навіть можливість, ніж час. Через постійні відключення, я не знаю, як, коли у вдома півтори-дві години світла, ще виділяти час на те, щоб переглянути чиєсь відео. Тому моя вдячність вам безмежна. Дякую, що приходите, залишаєтесь і повертаєтесь. І до нових зустрічей. Залишайтесь по можливості в безпеці, зігрівайтесь тепленькими светриками, шкарпеточками і шапочками, чи що ви там ще в'яжете. До нових зустрічей!